Тактичні рюкзаки для військових капеланів. В Софійському соборі благодійники передали спеціальні наплічники для священнослужителів, які на фронті опікуються нашими військовими. Йдеться про двадцять дев'ять тактичних ранців, їх передав благодійний фонд «Берегиня». Рюкзаки отримали священники, які закінчили спецкурс капеланів. До комплекту входять каремати, турнікети, а також посібники з психологічної допомоги. За словами Олексія Терещука, начальника служби військового капеланства зе ес у, зараз у війську бракує священнослужителів. Наразі їх близько семисот осіб. Тому часто капелани навіть після пережитого повертаються на фронт, аби підтримувати бойовий дух і віру побратимів.
Це люди, які для нас, на наш погляд, дуже важливу допомогу оказують. І вони формують і допомагають нашим хлопцям тримати бойовий дух, що найголовніше на передку.
Коли ми були там у полоні, ми також виконували свої функції капеланів. Ти людину як годинник вистраюєш на те, що Україна тебе забере, Україна тебе не залишить тут, за тебе йде боротьба. Тому стой твердо і мужно, як каже Біблія, вір Богу, довіряй тим, хто сьогодні там є в нас в тилу, і за тебе йде боротьба.